Вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Вирішила запросити такого цікавого чоловіка. Він сам історик, татусь і журналіст. Людина, яка дуже багато знає всього цікавого, що стосується нашого краю, і може поділитися інформацією про те, куди можна з сімейним таким підрядом вирушити мандрівку, дізнатися щось нове і незвичайне про свій край і, принаймні, найближчі міста, які можна відвідати. Отож, вітайте у нашій студії Михайло Яремишин.
Люда, привіт, вітаю всіх слухачів УХ Радіо. Ти мене так представила, що, напевно, я буду сам себе конспектувати і потім дивитися, що ж я розумно такого наговорив, аби брати приклад з кращих.
Приклад, так? Ну, і я знаю, що ваша сім'я така активна, ви часто мандруєте своїми донечками, цікавими ділитеся історіями, що потрібно знати про свій край і не тільки. І мені завжди хочеться так, от зберегти локації для того, щоб теж поїхати. Але я розумію те, що коли ти навіть якісь красиві місця відзначаєш, все одно, коли ти їдеш зі своїми дітьми чи з рідними, має бути ще якась історія, тобто щось розповісти, чимось захопити, не просто пройтися, переглянути локацію, але ще й щоб це був якийсь більший зміст. Як у вашій сім'ї відбувається? Як ви плануєте мандрівки?
Ну, зазвичай плануємо за кілька днів до того, хоча буває таке, що планується там, наприклад, якщо далі мандрівка, то за кілька тижнів може бути навіть. А бувають і спонтанні рішення, от е, така гарна погода, давай кудись поїдемо, куди їдемо. Ну, вибираємо напрямок і просто узгоджуємо, які локації можуть бути. Все залежить від погоди, від пори року, в першу чергу. Якщо це літо, можна собі організовувати якісь пікніки, хоча і зимою деколи, але з дітьми важче, тому що холодно. І, ну, не, не така гарна погода, особливо коли падає дощ, ну, у нас же зима специфічна тепер.
Ну, у нас така європейська зараз зима, і, і насправді е, хоча б кілька днів була така погода, що дійсно хочеться кудись поїхати. І в цей час, коли ти не можеш дивитися якісь краєвиди красоти на вулиці, принаймні можна ще краще вивчити чи замки, чи якісь цікаві місця, і чи музеї, можливо, там е, в тебе є перелік тих місць, які би ти рекомендував переглянути, які недалеко від Тернополя, або, можливо, далі від Тернополя, але вони справді варті того, щоб їх відвідати.
Можна безліч варіантів і маршрутів скласти, але от з власного досвіду можу сказати так. У мене старша донька, вона любить замки і палаци, не руїнисті, як вона каже. Тобто там, щоб було приміщення, можна було зайти, щось подивитися, бажано якийсь антураж давніх палаців, можна було поглянути, як колись жили князі давні, отаке. Тобто їй більше таке цікаве. Мені як історику, в принципі, цікаві руїнисті замки, тому що там буває історія досить цікава самої архітектури, і можна спроектувати, побачити, що там було. Вибирається маршрут зазвичай, щоб була не одна локація, тобто їхати, ну, до одної якоїсь архітектурної пам'ятки, чи ще щось. Це не зовсім правильно, тому що дітям потрібні і інші розваги, та й самому хочеться відпочити.
Почнемо з заходу. Ми ж йдемо в Європу. Якщо їхати на захід, Бережани, наприклад, по дорозі в Бережани якісь хороші локації для пікніка, можна зупинитися в Козові, хоча там не настільки багато надзвичайно, але в самих Бережанах є і дерев'яна церква, яка будована без єдиного цвяха, костел шістнадцятого століття, і сам центр, це взагалі, кажуть, Львів в мініатюрі. Але крім того, щоб не ходити весь час по замках, там руїнистий трохи замок, але є і музейні кімнати. Можна виїхати за межі Бережани і село Лісники, там є бальнеологічне джерело, хресна дорога, яка закінчується блаженним, чи то місцеві кажуть, чортовим каменем. Цікаві джерела, ну це вже під локацію. До речі, якщо і зараз взяти, головне, щоб не було вітру, щоб не пробирало до кісток, а так там можна прогулятися, це чудовий парк, гарна місцина. В іншу сторону від Бережан від'їхати три кілометри, можна попасти в рай.
Рай, так? <laughs> Я теж згадала про це.
Ну, прекрасно, це приклад того, як громада може сама себе організувати. Це, що ми все там бачимо, ті, хто там бували. Це давній парк Потоцький, оті, що Софіївки створювали. Вони так само створили, але з часом воно прийшло в занепад, а люди самі зорганізувалися. Хтось з-за кордону з заробітків кинули доляри, євро. Хтось не міг цього зробити, просто, звичайно, допомагав, хтось їсти готував. Люди самі відновили більшу частину того парку і вони доглядають, пильнують, щоб туристи пильну...
Захотілося їм приїхати ще раз, або принаймні розповісти іншим.
Ну так, звичайно.
Ну, і, власне, чимось здивувати. Це Бережанський напрямок. Я думаю, що навіть якщо розподілити собі, виділити неділю на таку мандрівку, то якраз одного дня достатньо, так? Щоб...
Ну, краще взагалі вирушати в п'ятницю ввечері, переночувати, наприклад, в будиночках Хоббіта. Не буду рекламувати, хто там що, але воно цікаві такі є креативні бізнеса в нас на Тернопільщині, або інші так само цікаві варіації на околицях Бережан. І, ну, півдня в Бережанах можна провести. А далі, наприклад, субота, неділя, можна поїхати і на Рогатин, і на Галич. Тобто там є дуже багато цікавих локацій, і таким чином, ну, урізноманітнити свою подорож.
Які історії розповідаєш про Бережани, от такі якісь людські історії, чим захоплюєш? Можливо, да, дійсно, от якщо це діти, їх треба чимось захопити, їм якусь таку казку вигадати. Я теж пригадую, ми були на одній ж якійсь екскурсії, якраз що разом. І от, власне, <laughs> Міша, тобі вдається дітям так розповісти, що вони ходять з великими очима, вони шукають, вони намагаються щось цікаве дізнатися. І от те, як батькам вміти захоплювати дітей, це, мабуть, що треба все ж таки щось підчитувати, правда ж?
Ну, і так, і ні. Треба мати розвинуту, перш за все, фантазію.
Інтуїцію і фантазію.
<laughs> фантазію. Дивись, ну, якщо розібратися, в мене ж, от ти мене так гарно представляла, але крім того, я ще працював свого часу навіть екскурсоводом в одному з замків на Тернопільщині. І з досвіду можу сказати, організовував туристичні поїздки, з досвіду можу сказати, що е, люди, звичайні, які не цікавляться історією, вони хочуть почути якусь легенду. Нехай вона буде на дев'яносто відсотків брехливою.
Неправдиве, так? Ну, бо так, це ж легенда.
Але люди хочуть вірити в казку.
Так, так.
Ну, на виборах завжди видно, як вони хочуть вірити в казку.
Але загалом, ну от коли якісь легенди переплетені, і відповідно до кого ти говориш, якщо це приїхали науковці, це одна річ, а якщо ти спілкуєшся з дітьми, там має бути якась загадка, таємниця. Е, бажано взагалі організувати який квест, щоб щось знайти, когось побачити в такому дусі. Ну, тобто, варіантів різних і треба дивитися по ситуації. Але перш за все треба думати, щоб було не скучно і дітям, і дорослим, які разом з тими дітьми.
Що більше уваги приділити, наприклад, дітям, треба однією сім'єю чи навпаки краще, коли гуртуються і сім'ями їздити, це теж якась свого роду пригода була.
В залежності, куди їхати, наскільки часу їхати. Ну, варіанти різні. От не виходить узгодити поїздку кілька сімей одночасно. Звичайно, краще їхати з кількома сім'ями, тому що перестраховка – це дорога, дорога завжди є ризик, борони Боже, щось, все-таки хтось може підстрахувати в такому дусі. Але е, якщо їхати якісь визначні місця, от ті самі Бережани, вони ж, ну, ми зараз почали з Бережан. Сподіваюсь, ми по колу дійдемо до Кременця, да?
Давай, так, я дуже сподіваюся.
<laughs> Чи йдемо за годинниковою стрілкою? Але е, загалом, е, ну, не виходить, можна просто самим їхати, і повір, що навіть з своєю сім'єю, чоловік, дружина, дитина, буде цікаво.
Отож, ми Бережани, Рогатин, Галич відвідали. Далі твої локації, твій маршрут. Це вже на наступні вихідні, мабуть.
Ну, ну дивись, в нас, особливо влітку, це дуже багато паломництва йде на Зарваницю, якщо так розібратися.
Так.
Але їдучи на Зарваницю, наприклад, в селі Долина є давній замок, монастир, по-різному можна називати. Він має ще свою історію з князя Василька, з тих, з тих самих часів. Тобто, їдучи туди, це паломництво свята річ, ти налаштовуєшся, але крім того ж можна побачити щось цікаве. Та сама Теребовля, зазвичай місцеві, ті, що живуть навіть в Тернопільській області, вони не бували в Теребовлянському, Збаразькому чи Скалатському замках, особливо всередині. Вони ж не знають, як там що оновлюється, а для людей, які приїжджають з Києва, з Харкова, з-за кордону, з Польщі. До речі, зараз туристи трохи вже починають і навіть з Польщі їхати, хоча бояться, там війна, але все-таки їздять. То вони зацікавлені тим, для них це відкриття. А місцеві поряд, і вони того не знають.
Потрібно, певно, більш розповідати, більш дивувати, от що які це ціни є.
Ну,
Тобто вони щось навіть якісь нові експонати створюють, але не завжди, можливо, так повідомляють, чи в медіа, чи в пресі, для того, щоб захопити, для того, щоб привернути увагу навіть своїх місцевих.
знаєш, я так думаю, мені, напевно, треба було взяти з собою карту, поставити, бо, наприклад, південніше Бережану, якщо ми так вже йдемо до Зарваниці, то та, По пам'яті поки що.
Ну, давай я так карту відкрию. <laughs>
Е, ну, наприклад, гора Лисоня поряд там є. Е, там є місця такої, ну, звитяги української нації боротьби за незалежність. Е, знову ж таки, Зарваниця – це паломницький центр, там цікаво, там дуже гарно все організовано, структуровано. Е, і я думаю, там буде цікаво дітям в тому числі, тому що там не лише от е, свята ікона чи паломницький центр, так? А там є і джерело, і є хресна дорога, і є монастир наверху. Тобто, де дітям, де дітей зайняти є. Так само є цікаве і час для тебе самого прийти, поєднатися в молитві до Всевишнього. Якщо далі вже взяти південніше, ну, але це, кажу, це окрема історія, паломницький туризм дуже навіть підходить із дітьми. Але якщо південніше брати Бучач, це, думаю, агітувати, коментувати не дуже треба. Там реально цілий день можна провести в Бучачі. Крім самого замку і підзамочку, то е, місто цікаве.
А знаєш, що ми дуже люблю, коли розповідають, от є якийсь красивий такий старовинний будиночок, і коли розповідають саме про тих людей, які там жили, чи що там перебувало за свою історію. І це теж захоплює. Тобто уявити, хто там міг жити в цьому будинку. Про тих, хто доглядав за замками. Тобто це теж можуть бути якісь будівлі, які неподалік замку, і там люди, які жили і намагалися своїми силами підтримувати, якось доглядати за замком. Я от і такі історії, як доросла людина, я таке люблю. Хоча легенди і підчитую, хоча б, щоб теж можна було б своїй дитині розповісти.
До війни дуже гарно функціонував, якщо ми вже зараз до Бучача дійшли, там був дворик, в якому мистецькі вечори організовували, були концерти, літературні читання.
І зараз відновлюють теж. Я не знаю, як в час війни, але було, що і читання, творчі виступи, музиканти, і це теж захоплює.
До речі, в Бучачі дуже гарно зробили набережну, то можна прогулятися. Ну, я маю на увазі, щоб не тільки коло ратуші там <laughs> крутитися, можна і по набережній пройтися, тому що і річка мальовнича. Але на рахунок того, якісь легенди, хто як стеріг замок, ну, це реальний випадок. Якщо взяти Микулинці, то там на території самого замку до сих пір є будинок, в якому живуть нащадки оцієї жінки, яка успадкувала фактично право побудувати там будинок на території замку від володарів цього палацу.
Це цікаво. А щодо того, як, якщо ви знаєте, які родини, знамениті родини жили, чи відомі люди, які свого часу, можливо, десь були призабуті, а зараз завдяки тому, що в архівах шукають родинне дерево і відтворюють, то ходять на цвинтари. Тобто шукають от якісь такі незвичайні могили або імена, які десь зустрічаються в історії краю.
Між Бучачем і Бережанами є чудова громада Підгаєцька. І там е, свого часу жили досить багаті люди, які проклали, ну, це трошки більше ста років тому, Сотні років тому. Вони проклали залізницю до Львова, напряму було залізничне сполучення. Це були олігархи тих часів, чи як хоч називай. Е, населення Підгайців складалось, дуже великий відсоток був євреїв. І там, от, наприклад, євреї часто приїжджають, от, якщо на рахунок шукання генеалогії, свого походження, це більше зараз, ну, заможні західні цивілізації, ті самі євреї, вони приїжджають, і там по надгробках оці дванадцять колін Ізраїлевих, там є різна символіка, вони ходять, це все дивляться, він відновлений. І так само, ну, пробують відновити там синагогу, яка знаходиться. Хоча зараз в Підгайцях, наприклад, немає жодного єврея, але вони приїжджають подивитися, звідки ж їхнє коріння, де їхні предки поховані.
А як шукати людей, які б могли щось цікаве розповісти? Тобто є, ну, наприклад, в громадах, як зазвичай ви шукаєте, з ким можна поспілкуватися?
По очах.
<laughs> По очах, так?
По очах я бачу, що людина хоче, ну, тобто, перш за все, має бути бажання піти на комунікацію. Як...
Чи можна в соцмережах шукати, власне, тих людей, які... Бо не, не всюди є історики, екскурсоводи, якщо це стосується невеличкого містечка.
А тут історик, екскурсовод не настільки допоможе, тут більше потрібен краєзнавець. Краєзнавець, місцевий житель, який цікавиться минулим, от в кожної навіть селі. Більше село, воно завжди має людину, яка цікавиться, хто жив, а оце Івана, Петра, Миколи, троюрідного дядька, бабця. І він розкаже, хто де був, і легенди він ще такого насплітає, що ніяка міфологія не витримує.
Ну, бо тому що ми всі любимо такі життєві історії. Ми історичні факти рідко запам'ятовуємо, а коли це прив'язка до якоїсь певної людини, до родини, і що трапилось, якісь курйози, трафунки, то, то це запам'ятовується.
До, до речі, що б хотів ще сказати, так от як їдучи, ну, замки це прикольно, це класно, але в нас дуже чудові краєвиди. У нас багато є гарних водоспадів, скель мальовничих, той самий Дністровський каньйон взяти, він прекрасний, починаючи від самого витоку і до впадіння навіть в Чорне море.
Так що можна дійсно планувати так, що подивитися, якщо це замки, як архітектура, цікаві будівлі, якісь визначні місця, але також можна і на природні.
Треба завжди планувати, ну от де ви будете їсти, що ви будете їсти, чи це буде якийсь пікнік на природі, де ви зупинитеся. Можна, звичайно, експериментувати, але бажано наперед хоча б глянути відгуки, бо можна попасти в ресторацію, де не зовсім вона підійде дітям, скажімо так.
Так, думати про те, з ким ви їдете, і хоча можна справді, якщо це влітку чи хоча б тепла погода, то можна щось з собою скласти і влаштувати пікнік на вулиці, і це буде теж цікаво, вже тоді вас вбереже, якщо поруч немає закладів харчування.
Ну, перевага все-таки закладів харчування, там зазвичай є дитяча кімната.
Так, так, у кого маленькі діти, то це просто порятунок.
А дякувати Богу, зараз наші громади якось активно взялися, і майже в кожній громаді є хороші дитячі майданчики. Тобто, якщо більш-менш хороша погода, Діти хочуть погратися, з гірки поспускатися, тобі треба передихнути, подумати, куди далі рухаємося. Різне буває в дорозі. Діти пішли на дитячий майданчик, півгодини, годину погралися. Діти отримали задоволення, ти перепочинок, вирушили далі.
І так, інформацію краще сприймають. Добре, ми з Бучача тоді куди? В Золотий Потік чи Монастирисько?
Ну, та не варто минати Монастириська, особливо, ну, все-таки мені більше до вподоби Коропець, тому що він специфічний. Він подалі від траси, але там чудовий палац. На жаль, він не збережений настільки, як би хотілося.
Але всередину можна зайти, так?
Ну, я заходив декілька <laughs> разів. Це потрібно домовлятися, тому що, ну, воно як пам'ятка архітектури місцевого значення, воно там не є національного значення, але е, от такі палаци кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в даному випадку, е, вони чудові.
З місцевими, так.
Це мисливський палац, але е, коли зали були оброблені червоним деревом, коли от зберігається ця автентичність, коли ти знаєш, що там зупинялися володарі тоді світу, це трохи надихає, скажімо так. Ну і також дуже мальовнича природа. В Коропець я би таки рекомендував заїхати хоча б заради того палацу.
Так, далі. Що можна переглянути в Монастириську?
Монастириську, Монастириську.
Що, якщо тобі спадає щось на думку, якщо ні, ми можемо так далі вирушати і нас...
Монастириська сама по собі невелике містечко, ну не знаю, зазвичай там був проїздом. Тобто мені цікавіші були довколишні села, навіть, скажімо так, як саме містечко. Ну, в принципі, для того, щоб зупинитися, перепочити, поїсти, нормально.
Ага, зрозуміло, добре. Які твої улюблені ще локації, куди би ти порадив поїхати з сім'єю?
З сім'єю йдемо по колу.
Так, давай. <laughs>
Заліщики. Дуже запам'ятали Заліщики, тому що там гарно і в самому місті, і на набережній прекрасно. А також можна переїхати міст через Дністер, піднятися на верх. До речі, там доїзд прекрасний був. І що мене дуже вразило, були, це було до війни. Ми під'їхали на такий великий підйом, пагорб, і ну, Заліщики майже як на долоні, оцей півострів, все гарно. Виходимо, і стоїть бусик, я так зрозумів, що це люди на пікніку були. Вони згортаються, ну не на пікніку, перепрошую, вони ночували навіть там сім'я. І вони збирають свої речі, і крім того беруть, збирають десь, ну, сто на сто сміття, яке, ну, не знаю, хто, звідки воно там взялося, але вони це позбирали в пакети і забрали з собою. Тобто вони там відпочили, мало того, що після себе прибрали, вони ще прибрали після когось, там висаджений.
Хто це не, не зміг зробити?
Так, але там, ну, взагалі, Заліщики – це щось унікальне. То, до речі, там є декілька хороших і самих Заліщиків, і поряд, декілька хороших комплексів для відпочинку, де можна зупинитися, маю на увазі переночувати, розважитися, покупатися, ну, це в теплу пору року. Ну, і крім того, вихід на берег, це якщо брати Біля Заліщиків, то вихід на берег Дністра так само.
Дуже красиво. І локація красива для фотографій, так що вже собі навіть мами можуть спланувати, що одягати, <laughs> як одягнути сім'ю і які красиві світлини зробити на пам'ять. Так, ну і те, що це навіть можна більше, ніж на кілька годин, можна на цілий день присвятити таким мандрівці час. Якщо далі Мельниця Подільська чи, чи Борщів, це
Я думаю, що ми трохи задалеко заїхали, там ще по дорозі до Заліщиків, бо ми так зразу у Заліщиках опинилися. Давай вертаємося в напрямку Тернополя дорогою.
Так.
Там по дорозі є ще прекрасний звіринець, приватний, але можна побачити, от це якраз у нас поблизу самої траси. Ти зупиняєшся попри дорогу, нікуди не потрібно навіть звертати. Там звіринець дітям, ну, чудово дозволяють погодувати ведмедів, морозиво зразу продається, воно не є там космічно дороге. Ну, що ти купляєш порції морозива, о, ведмедик забрав моє морозиво, класно. Е, страуси, ну там різні звірі, тобто там можна і поїсти, і так само погодувати тварин. А
І це можна навіть зробити в цю пору, тобто вирушити в мандрівку, чи це краще в теплу пору?
ні, там можна і в таку пору, тому що, ну, звірі вони ж не, не переселяються, <laughs> вони там мешкають. А крім того, якщо розібратися, то от піднімаючись в сторону Тернополя, давай вертаємося додому трохи, то Ягільниця, Нагірянка, чудовий перевал, трохи небезпечний, але мальовничий місцина. І також, я би сказав, що там палац такий непоганий, там історія кінного заводу, який був утворений, специфічна. Це ж збирали з довколишніх там регіонів, не тільки з Тернопільщини, породисті коні вирощували ще донедавна, наскільки пам'ятаю. От. А Чортків, само собою, і замок, і костел, і центральна історична частина. Ну, Чортків також не варто минати. Тобто, їдучи на Заліщики, але треба врахувати, що Чортків займе трохи часу. Тому що там є і де походити, і що побачити. Все-таки, якби не було, райцентр один з трьох.
Е, ну так. І потрібно так, час, час доби, що зараз скоріше темніє, наприклад, то дійсно спрогнозувати собі так, що побачити і чи дійсно варто навіть там переночувати в якомусь новому цікавому місці, а далі вже на наступний день вирушити в інше містечко чи місто. Так, далі, що з твоїх улюблених?
Ну, раз ти все-таки йшла туди, ну ми ж через Чортків їдемо по хорошій дорозі, не будемо пересічними шляхами, і їдемо до Мельниці-Подільської.
Так.
Ну, не тільки Мельниця-Подільська, там варто сказати, що Горошова, ну це, правда, сезонно, е- Горошова і ще кілька сіл.
Це на час різдвяних свят, так?
Так, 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 ну не зовсім на Різдвяних свят, це на Меланії, на Новий рік.
На Новий рік.
Вони організовують такі карнавали, і, до речі, вони відрізняються від тих, що на Чернівеччині, тому що меланки святкують по-різному, в залежності від регіону. Чернівецька, наприклад, чи Тернопільська меланка, вона різниця. Навіть по селах вона відрізняється, а там люди на кілька тижнів Повністю готуються до цього. Вони можуть старі машини переварувати, робити з них лімузини, бо знає що, кілька порізали. Вони вкладають це гроші, тому що вони впродовж року тяжко працюють, заробляють ті кошти, а вони хочуть відпочити. І підготовка до карнавалу, і сам карнавал для них це свято. Відчути ту атмосферу, ну, це прекрасно. Ну, зараз комендантська година, я думаю, що там карнавал тільки для місцевих, напевно, що дозволений.
Зрозуміло, так. Ну, але принаймні люди креативні, зберігають традиції і намагаються якось відпочивати, здивувати. І я думаю, так, про них вже знають і пам'ятають, тому справді можуть приїжджати і ну, воно дійсно залишається якесь таке незабутнє враження, якщо хоча б хтось один раз побував. Далі, в, можливо, Скала-Подільську.
Скала-Подільська, ну, якщо вже такий напрямок брати, тоді треба вирушати і мати лише кілька зупинок, тому що Скала-Подільська проситься на рівні з Кам'янцем, е, е, Хотином і Окопами, а можна їхати через Окопи, Хотин, Кам'янець і Скала-Подільська. Скала-Подільська, звичайно, цікава, але там, ну, крім самого замку, який моя донька б назвала руїнистим трохи. Ще можна по центрі прогулятися, ну, до речі, в Скалі Подільській, зараз не секрет, там вже нічого нема, але була шахта стратегічних оцих балістичних ракет, які на Америку мали летіти, її підірвали, знищили, ну, от ядерні ракети там стояли поряд.
Ну, але бачиш, ще додаткова якась історія така, про, про що можна розповісти про саме місто, то, то, власне, ти її знаєш, то це чудово.
І там, знову ж таки, об'єднуються дві області, Хмельниччина, Тернопільщина на мосту. Не раз, до речі, на День Злуки акт єднання відбувався між мешканцями двох областей.
Рухаємося проти годинникової стрілки до Гусятина.
Ну, на карті, от ти, бачу, відкрила карту, тут не показано. Але на Гусятинщині, чим цікаво, там є, наприклад, замок в Сидорові. Мене він приємно здивував.
Так.
Тобто, тобто він не є збережений настільки, там, що можна було зайти в музейні кімнати, ще щось. Але це замок, він цікавий по архітектурі, по забудові. Їздили туди сім'єю, і ми організовували там пікнік. Перший раз я туди потрапив по роботі. Там були зйомки, і я на замок під'їхав тільки з інтересу. Я його не обходив, ну, там, провів буквально три хвилини, але, ну, історику все-таки відмовитися від того, щоб проїхати там триста метрів, поглянути на замок, не, не встояв. А з дітьми ми організували пікнік, там облаштовано відпочинкова зона, кілька столиків, лавки зроблені поблизу самого замку. Тобто ти можеш дивитися на ті руїни, фортеці, спостерігати. До речі, ще хочу відмітити, що зазвичай потрібно мати з собою кілька мобільних операторів в телефоні, два, тому що покриття десь може пропадати, а хочеться і знати ту точну локацію, де ти знаходишся, також подивитися історію, ну, не всі історії можливо знати, навіть саму-саму розумну історію, повір.
Е, так, звичайно, що мати що підглянути. Ну, про Сидорівський замок, я, мені здається, що була інформація, так що це таке, що можна справді прочитати в інтернеті, підготуватися і далі вже розповісти. Татусі складають маршрути, як добиратися автомобілем.
Ну, а, власне, мами можуть зайнятися тим, щоб вивчати якісь цікаві факти, історію і щось чи легенди розповідати, чим дивувати.
Знаєш, я так дивлюся, і мені, напевно, буде незручно, бо я всі локації не називаю, там, де навіть відпочивалося. Якщо я зараз почну скакати, але люди можуть потім сказати, а він не назвав цього цікавого місця.
Ну, і, мабуть, що мусимо.
От Франкові скелі. Далі, ну, це якщо брати Гусятинщина, туди ближче Збруча. Якщо взяти це ще село Вікно, де от є ті озера бездонні, як називають, що от воно невеличке, а глибина там кинув камінь, а він падає, падає, падає.
Угу.
Незрозуміло, там чи вони сполучені з іншими. Там є, до речі, теж легенди на рахунок того, що там е, може винирнути щось з Збруча, там тої сої, тобто є підземні якесь сполучення, а глибина там, кажуть, сто плюс метрів, там якісь водолази пробували ниряти, дна не діставали, ну там багато місцевих порозказують байок. Але це цікаво, як мінімум, але треба бути обережним, бо там реально глибоко і дітей не пускати в то озеро.
Просто розповідати так, і тут безпека, перш за все.
Так, але там мальовнича природа, і там, наскільки я пам'ятаю, заказник, заповідник іде, заповідник Медобори, і, ну, якщо розібратися на нашій стороні, взагалі Тернопільщина цікава, ми вже в Зарваниці побували, то це греко-католицька святиня, ну, взагалі християнська, то там гора Богит, де стояв оцей збруцький ідол, який зараз в Кракові, поляки ж перевезли його. Це єдиний збережений, один з небагатьох найбільший ідол, який був збережений. Фактично, відколи Володимир Великий охрестив Київ, то всі язичники рушили на захід України, ну, подалі від начальства. І тут ще язичництво зберігалося довший період, і потім його знайшли в Збручі, та, як скинутим, але на горі Богит він саме стояв, там проводились розкопки, багато чого було віднайдено. До речі, саме в заповіднику, це по роботі я був, мені треба було якесь село, і зайшли до лісу, там просто прогулятися з товаришем був час, і я побачив, як чорні археологи працюють. Тобто купа наритої землі, ями, вони шукають, ходять з металошукачами, наслідки, питаю місцевих, да, бувають, приходять, тут щось там пікають туди-сюди, бо тому що і фронт йшов, і різні речі, то і на, на таке натрапити можна.
Цікаві знаходять, так?
До речі, якщо заїхати в заповідник, особливо просто звичайний ліс, можна натрапити і на браконьєрів, та, і на незаконні вирубки лісів, таке теж можна натрапити.
Ну, то ж, твоя, як журналістка.
Так що з дітьми глибоко не заходьте, тому що невідомо, як зреагують ці люди, які порушують закон.
Я зрозуміла, так. Ну, ми все ж таки за культурний відпочинок, за те, щоб краще вивчити свій край, для того, щоб здивувати і своїх дітей, ну і, власне, самому побачити, в якому мальовничому краї ми живемо, і для того, щоб цінувати своє. Тому треба краще вивчати. Знаходьте місцевих, які горять очима, які Готові розповідати, дивувати вас, готуйтеся до мандрівок і долучайте навіть своїх друзів з дітьми для того, щоб це було набагато цікавіше, було справжньою пригодою. Сьогодні зі мною в студії Михайло Яремишин, це історик, журналіст, людина, яка, як сім'янин, теж намагається влаштувати активний відпочинок для своїх дітей. І сьогоднішньої нашої розмови допоміг нам теж надихнутися, налаштуватися і зрозуміти, що Тернопільщина просто величезний край, і потрібно багато складати таких локацій, точок, куди ще поїхати, що побачити, правда ж?
Головне брати з собою хороший настрій, оптимізм, і все буде добре.
Дякую за цю розмову. Обов'язково ще почуємось.